Ну що, знову всім привіт! На це відео мене надихнула дівчинка, яка замовила всю декоративну косметику по догляду за обличчям і скинула мені фото, я вам вже скидала, яка реально круте робить косметика наше обличчя. Реально, коли тобі трішки за шістнадцять, треба, щоб ця косметика була і натуральна, і мінеральна, і виглядала на твоєму обличчі дійсно природньо. І так само, що тобі трішки за сорок, теж хочеться виглядати гарно, природньо. І коли в тебе є мімічні зморшки, щоб їх не було, наприклад, дуже видно, а навпаки, наша ця косметика їх е, згладжує, нема ефекту маски. Плюс ця косметика доглядає, має мінеральні фільтри, яка захищає нас від сонячних променів, від вітрів. Зараз почнуться дощі, зима, морози. Тобто ця косметика доглядає, допомагає нашому обличчі завжди бути доглянутим, молодим, сяючим. Тобто ця косметика, ну я просто від неї в захваті, але не тільки я. Я дуже багато, я з вами завжди ділюся, отримую багато компліментів за цю косметику. Реально, от туш класна, тональний крем, який дійсно лягає, маскує, без ефекту мас, е, маски, нема такої штучного тобі обличчя. Так само рум'яна. От подивіться, вони з самого ранку, цей макіяж у мене з восьми ранку. Так само мій улюблений блиск, олійка. От дивіться, як гламурно блистять. І тако, знаєте, нема ефекту клейкості. Вибачте, що наш гель для брів з двома лівими руками я вложую свої брови. І що ця косметика реально можна за п'ять, шість, ну від максимум десять хвилин зробити дійсно гарний, доглянутий, крутий макіяж. Навіть я, от, наприклад, без курсів макіяжу роблю собі макіяж. Тобто я собі наношу тональний крем, туш, рум'яна, блиск, вкладаю тепер бровки, навчилась вкладати. І все. І цей макіяж цілий день. Дівчонки, навіть сьогодні я вдягла і маску, і вдягала кепчик, тобто і все на місці. Всім гарного, мирного дня!